Вітаю! Ви на каналі Sanlarix. З вами Роман, і сьогодні в нашому відео розглянемо, чому сонячні електростанції є не тільки символом екологічної відповідальності, але й стратегічним рішенням для ряду підприємств. Давайте розглянемо, для яких типів бізнесу підходить сонячна електростанція та які переваги вона може принести вашій компанії. Так от, для яких типів підприємств підходить сонячна електростанція? Виробництво та промисловість. Сонячні електростанції ідеально підходять для великих виробничих підприємств, де велика кількість електроенергії використовується для роботи обладнання та освітлення. Зменшення витрат на електроенергію може значно підвищити конкурентоспроможність вашого бізнесу. Торгові приміщення. Сонячна станція є вигідним рішенням для магазинів роздрібної торгівлі, оскільки вони можуть знижувати витрати на електроенергію для освітлення магазинів, живлення холодильників, витягування вентиляції, кондиціонування повітря та інших електричних потреб магазину. Сільське господарство. Для сільських господарств сонячні станції є ефективним рішенням для забезпечення електроенергії освітлення, систем автоматичного годування, млинів, поливу та інших потреб на господарстві, допомагаючи знизити витрати на електроенергію та роблячи фермерські господарства більш економічно стійкими. Офісні комплекси та бізнес-центри. Сонячні панелі можуть бути встановлені на дахах офісних будівель, забезпечуючи стабільне живлення всіх електроприладів та освітлення, що дозволить зменшити витрати на комунальні послуги. Так чим сонячна станція вигідна для підприємства? Встановлення сонячних панелей дозволяє підприємствам значно зменшити витрати на електроенергію, забезпечуючи економію на комунальних витратах. Використання сонячної енергії є екологічно чистим рішенням, що позитивно впливає на екологію та підвищує репутацію бренду. Сонячні станції надають підприємствам енергетичну незалежність та стабільність у забезпеченні електропостачання. Давайте ж розглянемо, як саме працює мережева сонячна електростанція на підприємствах та як вона інтегрується у вашу енергетичну систему. Сонячні панелі використовують фотоелектричний ефект для збору сонячного випромінення та генерації постійного струму. Інвертор виконує важливу роль у зміні постійного струму, що генерується сонячними панелями, на змінний струм, який може бути використаний в електричних системах підприємства. Мережева сонячна електростанція підключається до електричної мережі підприємства.
відправляючи вироблену енергію в загальну систему та першочергово забезпечуючи живлення для всіх підключених споживачів. Така сонячна електростанція розподіляє електроенергію між внутрішніми споживачами підприємства. Надлишкову енергію сонячна станція блокує за допомогою обмежувача, який називається Smart Meter. Якщо у підприємства є договір з постачальником про продаж електроенергії за програмою «Зелений тариф» або «Нетбілінг», то обмежувач генерації не встановлюється і надлишки електроенергії імпортуються в загальну мережу. Таким чином, мережеві сонячні електростанції стають відмінним рішенням для підприємства, дозволяючи ефективно використовувати сонячну енергію та забезпечувати стале та стійке електропостачання для вашого бізнесу. Як та куди можна встановлювати сонячні панелі на підприємствах? Розглянемо різні можливості встановлення сонячних панелей на підприємствах та те, як це можна оптимізувати виробництво електроенергії та забезпечити стале електропостачання для вашого бізнесу. Встановлення сонячних панелей на даху будівель – це один з найпопулярніших варіантів для підприємств. Це ефективний спосіб використання невикористаного простору та отримання чистої енергії без втрати корисної площі. Для підприємства з великою земельною площею встановлення сонячних панелей на спеціальних наземних конструкціях є ефективним варіантом. Це дозволяє оптимально використовувати територію та максимізувати збір сонячної енергії. Сучасні технології дозволяють інтегрувати сонячні панелі безпомилково в архітектуру будівель, забезпечуючи не лише виробництво електроенергії, але й збереження естетики підприємства. Непродуктивні зони, такі як паркінги чи відкриті простори, можуть стати ідеальним місцем для встановлення сонячних панелей, максимізуючи використання доступного простору. Застосування сонячних панелей може бути адаптовано до конкретних потреб та можливостей вашого підприємства. Незалежно від вибору, ви будете сприяти сталості та чистоті вашого енергетичного балансу. Введення сонячних електростанцій на підприємства може призвести до численних переваг та вигод, які варто розглянути. Давайте розглянемо основні аспекти, що роблять сонячні електростанції привабливим рішенням для вашого бізнесу. Однією з ключових переваг є економія на витратах. Сонячні електростанції дозволяють вашому підприємству генерувати власну електроенергію, що призведе до значного зменшення витрат на комунальні послуги та електропостачання. Сонячні електростанції надають вашому підприємству стале та надійне енергозабезпечення. Це особливо важливо в умовах коливань тарифів та непередбачуваних обставин з постачальниками. Встановлення сонячних електростанцій є ефективним способом підвищення екологічної відповідальності вашого підприємства, сприяючи зменшенню викидів та покращенню якості навколишнього середовища. Прийняття сонячних технологій свідчить про ваше підприємство як про інноваційного та відповідального гравця, що може позитивно вплинути на репутацію та привертати нових клієнтів та партнерів. Завдяки цим вигодам встановлення сонячних електростанцій на вашому підприємстві може призвести до значних позитивних змін у вашому бізнесі та сприяти створенню сталого та ефективного енергетичного майбутнього. Особливу увагу приділимо тому, як швидко ви зможете повернути власну інвестицію при діючому тарифі 8 гривень за 1 кВт та за умови оптимального терміну роботи сонячної електростанції. Почнемо з розрахунку потенційних витрат на встановлення та обслуговування сонячної електростанції порівняно з очікуваною економією на споживанні електроенергії за тарифом 8 гривень за 1 кВт та терміном роботи експлуатації. Щоб детальніше зрозуміти, як сонячна станція зможе заощаджувати затрати на підприємстві, розглянемо на прикладі одного з нещодавно збудованих нами об'єктів у Закарпатській області на деревообробному цеху. Отож, загальне річне споживання виробництва 175 тисяч кВт в рік. Нами було спроектовано та збудовано сонячну станцію потужністю 27 кВт, так як більшої потужності не змогли ефективно розмістити на території виробництва. В загальному підсумку дійшли згоди, що така станція буде приносити також немалу вигоду, так як підприємство працює з 9 по 18 годину, тобто сам пік споживання припадає на світлу пору доби. Станція потужністю 27 кВт зможе згенерувати близько 29 тисяч кВт в рік. Відповідно, при тарифі 8 гривень вона зможе зекономити підприємству до 232 тисяч гривень в рік. Вартість сонячної станції замовнику обійшлась 510 тисяч гривень. Тобто при сталому тарифі 8 гривень за кіловат сонячна станція зможе окупити свою вартість до 2 років та 6 місяців, врахувавши неробочі години та вихідні дні на підприємстві. Виходячи з цього, можна сміло заявити, що наступні 25 років виробництво щорічно економитиме близько 232 тисячі гривень в рік. І все це, знову ж таки, за умови сталого тарифу 8 гривень. Зараз на цих графіках, які ви бачите на екрані, можна чітко зрозуміти, як швидко інвестиції в сонячні технології можуть бути повернуті при тарифі 8 гривень за 1 кВт, враховуючи при цьому термін роботи сонячної електростанції. Період повернення інвестицій є ключовим показником. Зазвичай при поточних тарифах оптимальному терміну роботи та інвестиції в сонячну електростанцію можуть бути окуплені протягом визначеного періоду.
Чому будувати сонячні електростанції саме з нами? Ласкаво просимо до нашої енергетичної родини, де ми пропонуємо не лише сонячні електростанції, але і повний спектр послуг, щоб забезпечити вам ефективність та економічну вигоду. Ми розуміємо, що кожен бізнес є унікальний, тому наш інженер вийде до вас, щоб здійснити початковий огляд та допоможе створити оптимальне енергетичне рішення для вашого підприємства. Індивідуальне проєктування. Ми не віримо в шаблонні рішення. Наша команда проєктантів створить індивідуальний проєкт, враховуючи ваші унікальні потреби та особливості. Від невеликих виробничих приміщень до великих промислових об'єктів наша команда готова взятися за будь-яку складність, використовуючи передові технології та надійні матеріали. Ми гарантуємо стійкість та довговічність вашого сонячного обладнання. Наші послуги не обмежуються моментом встановлення. Ми надаємо регулярне обслуговування та онлайн-моніторинг, щоб ваша сонячна електростанція завжди ефективно функціонувала. З нами ви отримуєте не лише технологічні висунуті сонячні рішення, але і команду експертів, готових допомогти вам на кожному етапі. Оберіть нас для створення ефективної та економічно вигідної енергії для вашого підприємства. Згідно з нашим принципом, ваш успіх – наш успіх. З вами був Роман. До нових зустрічей та побільше сонця.